Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні.
На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
А мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
На калині одинокає гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорнії брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихісінько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І те то все, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю нема.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України в синєє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори.
все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.